Що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і як завжди, в мене для вас є порція цікавенького. Розповім вам сьогодні про те, як русня образилась на українську локалізацію Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім, а також про те, як поляки побігли вибачатися через це в орків і конкретно підставили українські студії перекладу, що, як ви розумієте, не дуже добре і навіть може мати погані наслідки для нас з вами. Коротше кажучи, буде цікаво, тож сідайте зручніше та приготуйтесь уважно слухати та дивитися. Ну і звичайно, не забудьте підтримати український контент вподобайкою та підпискою. Ну а ще, по можливості, якщо вам подобаються відео на каналі, можете надіслати пару гривень за посиланням в описі або ж стати спонсором каналу, оформивши спеціальну підписку, але звичайно тільки після того, як підтримаєте зе ес у. Приємного вам перегляду. Ну що ж, давайте до самого цікавого. Почнемо спочатку, а саме з двадцять першого вересня, коли Кіберпанк отримав оновлення два крапка нуль, а з ними повну текстову українську локалізацію. Звичайно, деякі назви та терміни українською було важко спочатку сприймати, але в цілому особисто мені все сподобалось. Ясна річ, українська спільнота водночас кинулася перепроходити гру і почала поступово знаходити різні цікаві особливості нашої локалізації, після чого скріншоти з прикладами почали з'являтися в мережі. От, наприклад, назву однієї з поз у фоторежимі переклали як росіянин, і думаю, немає сенсу пояснювати, в чому тут жарт, бо і так все зрозуміло. Трохи пізніше з'явився скріншот, де один з поліцейських Найт Сіті каже от таку от репліку. Якщо не знали, то в оригіналі, там де стоїть слово «русня», насправді використовується слово, що можна перекласти як «покидьки». Але зважаючи, що поліцейський каже про бандитів з банди сміттярів, які здебільшого вихідці з місцевого ес ер ес ер, який у світі гри не розвалився, то локалізатори вирішили додати трохи сучасного наративу. Ну і от після публікації цих скрінів на болотах знову почали скавчати, нити, ображатися та скрізь кричати, що це прояви русофобії та мало не заклики до ненависті в бік ні в чому не винуватих росіян. Після цього особливо ображені навіть полізли у файли гри передивлятися українську локалізацію, щоб знайти, на що ще можна образитися, та знайшли там ще ось такі приклади. І після всього цього розвернувся цілий скандал на форумах та соцмережах з образами, призивами бойкотувати гру і таким іншим.
Цікаво, що як подивитися на ситуацію ззовні, то це просто якась дурість. Так і хочеться сказати, що у орків великі проблеми з логічним мисленням, бо фактично вони оголосили купу претензій до української локалізації, якою самі вони не користуються, ну а саме головне, що всі їх претензії звернені у бік гри, яка офіційно не продається на території їх країни. І знаєте, все це можна було просто пропустити повз себе, списавши на те, що немає сенсу чекати від орків чогось іншого, лише тільки от таку маячню. Проте далі на сцену вийшли поляки і відмочили таке, що не на жарт шокувало багатьох українських гравців. Річ у тім, що двадцять п'ятого вересня, фактично за день до релізу ді ел сі «Ілюзія свободи», поляки в своєму офіційному російському пабліку у соцмережі ВКонтакті публікують отакий пост, де на офіційному рівні приносять вибачення ображеним російським гравцям за українську локалізацію. І мало того, вони ще й кажуть, що виправлять нашу локалізацію, видаливши з неї те, на що русня образилася. Особисто я був реально шокований такою заявою. Та що там я? Дехто й досі думає, що це якийсь вкид, бо не хоче вірити в те, що це правда. Тож, щоб з цього приводу у нас з вами не залишалося ніяких питань, давайте я вам наведу пруфи, що це дійсно так. По-перше, давайте знайдемо офіційний паблік гри у ВК. Для цього ми йдемо на офіційний сайт гри та проматуємо його в самий низ. Якщо у вас сайт відкрився на англійській, то у розділі Find Us ви не знайдете навіть натяку на існування сторінки у ВКонтакті. Мабуть, поляки не дуже хочуть афішувати, що вони не повністю пішли з Росії. Проте, якщо змінити мову сайту на російську і знову пролистати його донизу, то в розділі з посиланнями на соцмережі ми вже бачимо посилання і на офіційну сторінку ВКонтакті. Переходимо за посиланням і бачимо, що це дійсно офіційний верифікований профіль з пташкою. Пролистуємо його трохи нижче і знаходимо там саме цей пост з вибаченнями. До речі, якщо ви наївно думали, що після того, як CDPR пішла з російського ринку, вона припинила вести паблік у ВК, як, наприклад, це зробили джі ес сі, то ви помиляєтеся. Поляки ще в березні двадцять другого року в цьому ж пабліку зробили пост, де чітко сказали, що продовжуватимуть ділитися з орками новинами щодо своєї гри. Ну а те, що пост з вибаченнями та обіцянкою виправити нашу з вами локалізацію з'явився рівно за день до релізу нового платного ді ел сі до гри, може свідчити лише про те, що поляки просто вирішили підлизатися до росіян, щоб ті теж купили D L C. Бо всі чудово розуміють, що не дивлячись на те, що гра офіційно в них не продається, але все одно є просто море варіантів, як це можна зробити, обійшовши заборону. Коротше кажучи, C D P R мене розчарувала, бо окрім своїх вибачень, студія ще й не слабо так підставила наших українських локалізаторів, бо фактично звинуватила їх у халатності, заявивши, що самі C D P R не писали те, на що образилася русня, і про наявність усіх цих фраз навіть і не знали в головному офісі. Трохи пізніше, коли вже українська спільнота висловила своє незадоволення ситуацією, на сцену вийшла українка Марія Стрільчук, яка є проект-менеджером та інженером з локалізації і працює в C D P R. На своїй сторінці в Твіттері вона заявила, що виправляти в наступному патчі будуть начебто лише ті рядки локалізації, значення яких втрачається через адаптацію перекладу нашими локалізаторами. А от коли її запитали, чи буде тепер русня якось впливати на українську локалізацію, то пані Марія відповіла, що ні, мовляв, вони роблять українську локалізацію такою, якою самі хочуть. Ну що ж, пані Марія, вашим словам важко повірити, особливо після того, як ваш працедавець вибачається перед ображеними росіянами і саме з подачки русні заявляє про виправлення української локалізації. Також хотілося б підкреслити, що усі питання на зразок, чому студія вибачається перед руснею за українську локалізацію, чому студія досі слідкує та дослухається до руснявої спільноти, хоча офіційно пішла з Росії, і чи не хоче зараз C D P R вибачитися перед українцями, пані Марія просто проігнорувала, звернувши увагу на те, що вона сама українка, яка працює над українською локалізацією в цій студії. Наче така відповідь щось пояснює, окрім того, що пані Марії дуже пощастило з роботою. Думаю, насправді їй просто немає чого сказати. Ця людина жодного слова не сказала в захист студії локалізаторів, і хочу звернути увагу, що вона також фактично відмовилася якось пояснювати, чому за так звані помилки в українській локалізації вибачаються перед росіянами, а не перед українцями, для яких цю локалізацію і робили з самого початку. Бо давайте чесно, якби мова йшла про те, що каже пані Марія, а саме про часткове виправлення перекладу там, де це впливає на розуміння гри в цілому, то розробник міг би абсолютно непомітно для усіх випустити наступний патч зі змінами у локалізації, і всі були б задоволені. Але ні, все сталося інакше, і виглядає так, що студія просто вирішила заробити на російських гравцях і для цього просто підмазалася до них от таким от чином рівно за день до релізу нового платного D L C.
І знаєте, все могло б бути нормально, якби не ще одне але. Як я вже казав, C D P R фактично виставила наших локалізаторів мудаками, бо начебто ті впихнули в гру те, чого там не має бути, і зробили це якимось чином, обійшовши контроль C D P R. А тепер питання. Ви взагалі вірите, що в C D P R про це не знали? Особисто я не вірю, і на це в мене є привід. Виявляється, що після того, як здійнявся увесь цей галас, студія, що займалася локалізацією, теж дала свій коментар щодо ситуації і заявила, що абсолютно уся термінологія була повністю узгоджена з C D P R, а готовий переклад декілька разів перевірявся розробниками з C D P R перед тим, як потрапити в саму гру. От і виходить, що поляки підклали нашим локалізаторам величезну свиню, попсувавши їм репутацію, що в подальшому може стати приводом того, що українську локалізацію інші ігрові розробники будуть замовляти, як це вже бувало не раз, не в українців, а в русні, як абсурдно б це не звучало. А, ну і також не можу ще не зазначити, що сама русня теж вже відреагувала на вибачення поляків та дуже задоволена, тому що, як вони кажуть, адекватність восторжествувала. Ну а ще вони фактично називають українську локалізацію мракобєсієм і дуже радіють, що його в світі стало менше. Знаєте, я дуже не хотів приплітати сюди політику, але погодьтеся, що аж огидно чути щось про мракобєсія і адекватність від людей, які фактично є агресорами і виступають в підтримку війни та знищення України. Як на мене, ось воно справжнє мракобєсіє. Ну що ж, друзі, от така ситуація. Мета цього відео була в тому, щоб повністю прояснити усю ситуацію, що сталася навколо української локалізації, розвіяти здогадки та показати вам усі пруфи, що її стосуються. Також особисто від себе дуже хочу подякувати студіям-локалізаторам S B T Localization та Unlock Team, які працювали над українським перекладом гри. Хлопці, ви зробили просто шалену неймовірну роботу і зробили її якісною, за що вам величезне спасибі. Також е, дякую вам за чудову адаптацію перекладу та додані наративи, розраховані саме на українського гравця. Я так само, як і багато інших українських геймерів, дуже сподіваюся, що ви і надалі будете працювати в цій сфері та ще не раз порадуєте нас крутяцькою українською локалізацією і в інших нових іграх. Ну а пані Марії хочеться теж сказати, що, мабуть, не варто давати якісь коментарі, якщо ви не можете відповісти на головні питання спільноти, ну або просто не розумієте, що українців обурив не сам факт виправлень локалізації, а те, що це робиться з подачки росіян та ще й якогось біса з вибаченнями перед ними.
На цьому в мене все. Запрошую тепер вас, шановні глядачі, до коментарів. Розкажіть, як саме ви ставитеся до цієї ситуації, що думаєте з приводу вибачень C D P R і чи вважаєте це нормальним. Також рекомендую наостанок зазирнути до плейлиста з іншими цікавими відеооглядами на каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і про вподобайку, звичайно, не забудьте. Давайте максимально поширимо це відео, може навіть і до поляків вийде достукатися. Ну а в завершення бажаю вам усім мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!